Привіт, громадо. Коротше, відео посів сої. Будем сою ми ніколи не сіяли, будемо тренуватися. Наша сівалка. Соя Г М О Ваніна. Так, Вані привіт. Соя вже посіяна. Так, що тут по сівалки? Зараз пройдуся для себе, зніму, бо записувати ці дані не дуже. Потім де хранить їх. По настройках. Так, настроїли, коротше, сівалку, поставили міждуряддя десять сантиметрів, п'ятдесят, е, шістдесят штук на чотири оборота. Ну, то есть п'ятдесят зернин на десять метрів. Оце виходить, ставимо, чотири оборота прокручуємо, виходить дванадцять метрів, шістдесят зернин, ну, може, там на пару штук більше. Ну, там таке. Так, що тут по сівалки? Сіяли, всю сіяли з дюрафосом. Десь пішло по сто кілограм на гектар. Тут у нас три з половиною гектара, нагадаю. Пішло двісті п'ятдесят кілограм сої рівно. Дюрафос. Коротше, дві банки ці загружали дюрафосом, а ці загружали карбамід. Карбамід кончився біленький. А в ту банку, ну, в один ряд, коротше, карбамід, в один, в один цей дюрафос. І теж пішло. Ну, настройки ті самі, що були, я не перестраював, ті, що були на пшениці. сто кілограм. сто кілограм. Так, по настройках цього. Шестерень. Це, коротше, висів. Висів. Висівний, так. Ось мої настройки треба запечатлити. Блін, темно. Короче, на середню. Внизу на середню, бо не видно, блін. Не видно. Внизу на середньому ципку. А ось все, все, є. Внизу на середній ципок. Оце якраз виходить п'ять штук на метр. І відкрито чуть-чуть менше половини. Усі банки відкриті, чуть-чуть менше половини. Чуть-чуть менше. Ну так, може, більше третьої частини, ну чуть-чуть менше половини. Так, ну все, по настройках усе. Сівалка отсіяла. Да, воно тако, менше половини. Я ж кажу, лягає п'ять штук на метр. Це виходить п'ятсот тисяч. На, на мою сівалку п'ятсот тисяч. Це тут я так проїхав. Край, треба зараз приїхати заборонувати. Бо, звісно, катати ми його не будемо. А, поле що? Що ми робили? Оранка, вирівняно з осені, весною заборонували і заборонували це ось сьогодні після доща, бо сильні великі дощі пройшли. Тут просто Ну, коротше, капець. Бур'яна тут у людей в окрузі. Коротше, ми серед, ну, взагалі серед бур'янів. А там все бур'яни, тут все бур'яни. Не знаю, будемо виводити. Ці три з половиною гектара наші нам попало, тут вони наші. Будемо дивитися. Так. Що по землі? Підемо пройдемося. Я ж кажу, п'ять зернин на метр, п'ятсот тисяч. Трошки експериментики поробив. Як? Кончалося зерно, вже там в кінці, ну де посередині кончалося. Коротше, засіяли переднім рядом. Ага, ось тут, бачите, підняв сівалку. Отак ось зерно лежить, бачите? Тин-тин-тин-тин-тин. Ну це не знаю, тут щось. Ну як? п'ять штук на метр. Удобрення. Ну, там заборонуємо. Підняв зарані сівалку, а висівний не виключився трошки. Так. По висіву. Получається таке поле, як я вам розказував, бачите? Характерна ознака всіх сівалок. Коротше, задні катки топчуть капітально. Ось топчуть. Міждуряддя має двадцять. І ось вони трамбують і накривають передній ряд. Ну, тобто передній ряд накривають. Як дивиться, бачите? Тин, тин, тин. Трамбує капітально. Зерно не будемо шукати, бо це п'ять штук на метр. Це, в принципі, <laughs> що кукурузу тут його шукати. Ну, десь, десь є. Десь є. Так, нитки було на цьому полі, капець, просто поле було красне. Це ми приїхали тою своєю бороною тяжолою, здерли цю шкуру. Ну, зараз ще приїду пружинною бороною, порівняю оці, оцю всю фігню. Надо сівалку переробляти по-любому на осінь. Робити каточки, щоб катали, отак ось рядок іде, щоб каточок отут один був і тут був, щоб воно як V-образна прикатка. І воно рівненько собі закатувало. І не накидало на задні, на передні. Ну, то як я казав на сівалку, я хочу ззаді зробити тільки каточки, а спереді зробимо ці ж ограничителі такі на диски, як вони називаються. Коротше, блін, ну, хто понімає, той поняв. Та диви, голова як пробка, блін. Ну, коротше, такі кольця, які будуть ограничувати глибину передніх, переднього ряда. Оце тільки такий виход з нашої сівалки, я бачу. Не знаю, там просто робить наперед і назад, цю, назаду чітко буде. Воно буде якраз іти, в мене ж міждуряддя десять сантиметрів. Якраз буде йти катати Отако міждуряддя. Цей рядок буде теж не, ну як, і так буде все, я вже там розповідав, що буде катати міждуряддя. Ну, тобто воно не міждуряддя, воно як V-образна прикатка буде. Цей рядок з цієї сторони давитиме, цей з цієї. І буде все поле, не треба буде лишній раз, ось зараз мені прийдеться, ну, лишній раз приїжджати, боронувати. Воно то й хорошо, зараз пружинною бороною, зараз пробігтися і пух зробити. Ну це тільки раз, раз, раз розпушить, і вийде пух, і нитку ще, вона ось якраз земелька підсохла, а нитки тут все біле, коротше, ниткою. Ось бачите, нитки взагалі капець, такої нитки, хто знає скільки. Красне поле, там можемо пройти ось до сусіда глянути. Хай вибачає, ну там у нього, звісно, ну це воно ідентичне поле, це було воно поле тут колгоспне, чи одного хазяїна, ну, одного хазяїна. І ми тут вирізали ці свої три з половиною гектара. Ось поле, бачите, стоїть. Отаке поле, коротше. Ось бачите? Отаке поле було повністю. Це що після дощів. Оце така нитка. Тут, я так поняв, ще один раз забороновано, ну так само, як у нас. І ось що хочете лізе. Осот тут теж, тут я ж кажу, тут поле конкретно. Воно і хороше тут поле, я ж казав, розповідав, поле такою балочкою тут. Воно в хорошому місці. Отам воно траса. Машини пруть, капець. Аж земля трясеться, такий гул іде. Видно, кукурузу пруть, чи не знаю що. Ну, це просто, просто що то з чим-то цей год. Кажуть, економіка не робить. Не робить. Порошенко винуватий. Так. Все, поїхали додому. Все наче розповів. Будемо ждати сходів. Так, пишіть, коментуйте. Всім пока, особливо Вані. Спасибо. Будемо ждати сходів.